Дуже часто е, чую на прийомі, що свічки неефективні. Неефективність свічок буває е, перший момент — це неправильно підібрані свічки, тобто не та діюча речовина, яка власне мала би бути використана в даному випадку. А другий основний момент — неправильно ставлять свічки. Чому неправильно? Якщо свічку відразу проштовхнути в кишку, вона розчиниться вверху в ампулі, а сфінктер і та проблемна ділянка, наприклад, геморроїдальні вузли, вона ховається в складки, і дуже маленька кількість лікарської речовини, власне, буде доходити до проблемного місця. Тому свічку потрібно пропихати до того моменту, коли ви відчуєте, що от ще трошки і вона провалиться всередину. В такому положенні її потрібно буде топити там, як яку, дві, три, п'ять хвилин і залишки проштовхуйте. Тоді максимальна кількість лікарської речовини буде саме там, де потрібно.
Маєте питання? Пишіть у коментарях, і ми обов'язково розглянемо їх у наступних відео.